Банда, привет. В общем, поки мене тут решили оставить на хазяйстві розпалювати дрова. З Іваном Саня ще на роботі. От. Мама з Яною мотнулися по своїм ділам, бо все-таки всі хороші вихідні канікули ну, підходять до кінця. Сьогодні так у нас вже шашлі-машлі со сніжком. От, завтра ми вже вертаємося обратно. Місію виконали, як то кажуть. От, ну і цілий же ж день же ж сидимо, щось же ж їмо, щось же ж згадуємо, щось же ж вспоминаємо. І чисто случайно попалося, ну, у Яни знайшли в телефоні відео ще з папою. От, чи, в принципі, ну, як мені досталася ця Бенедиктовна, яка тепер піде далі, як то кажуть, виконувати свої місії. Не про те діло. Відео з папою, де він ще живий, здоровий, Херсон. Естественно, ну, коли ж зйомки знімають обичні люди, не всі ж ми блогери, хоча Альона по цьому поводу і пошуткувала, каже, мене, мабуть, в роддомі підмінили, ви всі, оказується, в нашій родині в якійсь степені типа блогери. От. Ну і папа щось там намагався, я ж кажу, це ще Херсон до війни. От, як жили люди, віддихали, там якісь готували плов і все остальне. У мене кусочок відео остався, де, як то кажуть, де ще люди в повному здравії, з улыбкою на лице. Ну, а ми з вами знайомі трошки більше года. Багато, багато хто навіть не розуміє, да, про кого йде реч, мова, який він був і як то все було. То цей кусочок подивитесь, я думаю, що все зрозумієте. Я навіть не буду це виставляти як там повномасштабне відео, мені просто хочеться, щоб ви побачили, поки я розжигаю костер, п'ю пивко, жду Саню з роботи і всіх, щоб ви так оглянули одним глазом. Все-таки яке було життя, знаєте, і, ну, і до чого треба стремитися. Всім гарного дня. А, ну і естественно, чи похожі ми, в кого я такий? <laughs>
Просто как снимай. Собачку снимай. Снимай.
Давид.
Давид,
иди к нам. Плов.
Да не, ну, все.
Дядя Саша.
Ты снимаешь?
Да.
Да, снимай плов. Вот. Фонтан снимай. Снимай фонтан.
Вот фонтан.
И меня снимай сейчас на фонтан.
Дядя Саша.
И так, я такой типа
<laughs> Падать не надо.
Ну, фонтан этот плов снял.
Вот, да.
Да, теперь иди сюда.
Так.
Поснимай цветы, цветы, вот эти цветы, вот эти цветочки обязательно, обязательно, обязательно вот эти цветочки.
Вот,
Вот, вот, вот. Елочку, дом, двор снимай. Вот, иди сюда теперь.
Вот, снимаем вот эти цветочки. Вот видишь, пчелочки летают. Вот тут вот это немножко я пчелочек ловлю, да. Вот, и это самое. Вот я цветочки поснимал. Мне цветочки надо, чтобы ты поснимал.
Вот,
Вот. И вот эти цветочки поснимай. Вот, вот. Снимаешь, да?
А вот, да.
О, молодец. Теперь снимай вот это вот. Так меня на фоне этого.
<laughs> Так я снимаю.
<laughs> Вот я вот на этом фоне, да, я вот это, да. Теперь я поворачиваюсь сюда. Ракета меня поворачивает сюда. Снимай на Рима, снимай вот это деревья, вот эти все.
Да, фонтан вон.
Да, фонтан, фонтан. Меня на фонтане. Но я искупаться сегодня буду в фонтане.
<laughs>
Вот.
О, Да.
О, нормально? Да.
Все, все.
А? Все. Все.